Повернути додому. Десятки дружин та матерів військових вийшли на мирний пікет з вимогою демобілізувати їхніх рідних. Мовиться про військовослужбовців, які вже тривалий час захищають кордони України. Активісти також підготували колективну петицію до головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Ось такими закликами перед адмінбудівлею обласного центру зібралися десятки рідних, друзів та просто небайдужих людей, які вимагали демобілізувати військових.
Хлопці змучилися. Про умови перебування в окопах, в бліндажах, на позиціях, в гарячих точках знають всі, але чомусь мало хто на це реагує. І, відповідно, як-не-як по закону, ротація повинна відбуватися раз в шість місяців. вісімнадцять-двадцять місяців хлопців ніхто не замінює.
Активісти кажуть, вийшли з мирними намірами та просять владу прислухатися до них.
Ми всього лише просимо, щоб наших чоловіків повернули сюди, в Франківськ, звідки їх взяли. І причому, розумієте, ну, вони нібито готові йти нам на зустріч. Але ми чекаємо швидше цього. Вже занадто довго. Ми просто чекаємо.
Вимагають повернути героїв додому не лише дорослі. Діти теж хочуть побачити своїх батьків.
Поверніть мені татку.
Син пані Галини без відпочинку вже більше року захищає Україну на Запорізькому напрямку.
Вони вже там не витримують. У них морально-психологічний стан вже взагалі дуже, дуже тяжкий. Вони всі там і хворі. От і зараз і син зараз уже з запаленням лежить у лікарні, тому що йому свого часу сказали з температурою йти в окопи. Все. А після того в нього запалення правостороннє. Людина має право на, на свої права, на демобілізацію.
Вийшла на пікет і пані Неля, мама українського захисника. Жінка востаннє бачила сина ще в травні цього року.
Моральний стан дуже важкий. Виснажені всі. Їх не, ну, нема ніякої ротації, нема кому їх змінити. Він каже, що в їх, ну, взводі повинно бути тридцять людей, а їх тільки сім. І нагрузка шалена.
Такі пікети активісти організовують не вперше. Кажуть, будуть і надалі продовжувати вимагати демобілізувати своїх рідних.